Приємна зовнішність, комунікабельність, навички психолога, педагога, знання етикету та, власне, кухарської справи. Це той мінімум, яким має володіти хороший офіціант чи кельнер. Ви помиляєтеся, якщо думаєте, що праця офіціанта полягає лише в тому, аби принести-віднести. Від професіоналізму саме цієї людини, у першу чергу, залежить успіх смачного закладу. В кожному ресторані чи кав'ярні існують власні вимоги для офіціантів, починаючи від зовнішнього вигляду і до знання мов та історії. Однак є й чіткі загальні правила.
В першу чергу це має бути людина. Тобто, як на будь-якій роботі цінується людяність, чесність, справедливість, комунікабельність.
Хороший офіціант завжди трішки психолог, вміння розпізнати, хто твій гість, вгадати його настрій, відчути на енергетичному рівні, як зустріти, що запропонувати, почати з цікавого анекдоту чи стати непомітним, наче тінь. А ще ні за яких обставин не піддаватися провокаціям. Але лише на практиці, через спілкування, ви здобудете той безцінний скарб, який перетворить ваші теоретичні знання на майстерність, що крок за кроком приведе до мрії.
Обслуговування відвідувачів у торговельному залі ресторану. План. Перше. Зустріч та розсаджування гостей. Друге. Приймання замовлень та порядок їх оформлення. Третє. Загальні правила подавання страв. Четверте. Способи подавання страв. П'яте. Загальні правила збирання використаного посуду. Шосте. Подавання рахунку та проводи гостей. Зустріч та розсаджування гостей. Гостей, що заходять у зал, зустрічає метрдотель. А якщо він зайнятий або відсутній – бригадир або вільний від роботи офіціант. Він вітається з гостями, запитує, скільки їх і в якій частині залу вони бажають, щоб розміщувався столик. Приймання замовлення та порядок їх оформлення. Офіціант підходить до гостей для прийому замовлення з відкритим блокнотом. Офіціант зобов'язаний відповісти на всі питання, що стосуються якості страв та напоїв, технології їх приготування. Замовлення приймають по порядку від кожного гостя. В рахунках їх можна умовно нумерувати, щоб полегшити собі орієнтацію при подаванні страв.
Спочатку записують назви страв, а потім їх кількість, причому в тій послідовності, в якій вони подаються. У випадках, коли гості зайняті розмовою, офіціант може запитати дозволу й прийняти замовлення, не чекаючи закінчення бесіди. Якщо приготування страви затримується і це пов'язано з технологією, офіціант повинен попередити про це гостя і запропонувати йому закуску або іншу вже готову страву. Прийнявши замовлення, необхідно завжди повторити, або ви, аби виключити можливі помилки, які потім приведуть до втрати часу та незадоволення гостя. Замовлення ясне і коротке на кухню передається письмово або усно. Виконуючи замовлення, офіціант повинен брати і ставити на піднос тільки замовлені ним страви. Необхідно звертати увагу на вагу страв і у випадку невідповідності повертати на доробку. Необхідно комплектувати замовлення з таким розрахунком, щоб дати можливість відвідувачам, що сидять за одним столом, розпочати їжу одночасно. Піднос завантажують рівномірно. Це вимога техніки безпеки праці. Загальні правила подавання страв. Всі страви необхідно приносити в торговий зал на підносі. Тарілки та тарелі зі стравами ставлять на підносі в один ряд у кількості, що відповідає його площі. Тарілки для гарячих страв необхідно підігріти до сорока п'ятдесяти градусів Цельсія. Це зберігає температуру подавання страв. Тарілку з гарячою стравою подають гостеві основним продуктом до нього. Подаючи чергову страву, спочатку приносимо її, а потім, зібравши використаний посуд від гостей, подаємо до столу. Посуд збираємо різними способами – двотарілковим або тритарілковим. До страв, які їдять руками, птиця, обов'язково подається салатниця з водою та лимоном, щоб сполоснути пальці. Гарячі закуски їдять з того посуду, в якому вони приготовлені. При подаванні страв офіціант тримається вільно, трохи нахилившись до гостя. При замовленні двох других страв спочатку подають легшу, а потім важчу.
Кожну наступну страву подають після того, як зберуть використаний посуд. Способи подавання страв. Способи подавання страв виникли в процесі еволюції ресторанів як технічні засоби створення комфорту для гостя. В ресторанах категорії люкс та вища застосовують способи подавання, які виключають самообслуговування з боку гостя. Такими основними способами є французький спосіб подавання, це повне та неповне обнесення, і англійський спосіб подавання з приставним столиком. Їх назва говорить про те, де вони виникли історично. Французький спосіб. При цьому способі подавання страви на стіл не ставляться, їх можна подавати двома прийомами. Перше. Повне обнесення. Офіціант порціонує страву, перекладаючи її в тарілку гостя роздатковим приладдям. Це столова ложка та виделка. Друге. Неповне обнесення. Офіціант пропонує гостеві перекласти собі з тарелі страву роздатковим приладдям, що покладене в таріль. При подаванні страв цим способом кухня відпускає страви тільки з багатопорційному посуді, тарелях, салатницях та інших. Англійський спосіб. Для подавання страв цим способом необхідно мати приставні столики шириною не менше п'ятдесяти сантиметрів і довжиною вісімдесят сантиметрів до ширини стола. Цей спосіб подавання передбачає порціонування, доготування та приготування страв та коктейлів на виду у гостя.
Подавання на стіл – український спосіб. При цьому способі подавання всі страви та напої подаються на стіл. Офіціант при цьому участі в перекладанні та наливанні не бере. До кожної тарелі кладеться роздаткове приладдя – столова ложка та виделка або столова ложка до салатів. Загальні правила прибирання використаного посуду. У процесі обслуговування офіціант повинен швидко готувати стіл для подавання чергової страви, вчасно збирати використаний посуд та приладдя і змінювати їх при потребі на чисті. Для цього офіціант бере у ліву руку чисту тарілку з приладдям, підійшовши до гостя з правої сторони, знімає використаний посуд і кладе його в ліву руку під чистим. При обслуговуванні групи людей заміну посуду краще проводити в парі з іншим офіціантом. Один офіціант збирає двотарілковим або тритарілковим способами використані куверти, а другий слідом розставляє чисті. При індивідуальній формі обслуговування ці операції проробляє один офіціант у цій же послідовності, але з більшими витратами часу. При збиранні використаного посуду офіціанту слід дотримуватися таких правил: працювати максимально тихо та злагоджено, збирати використаний посуд тільки з правої сторони, не збирати тарілок з рук у гостей, не збирати використаний посуд або предмети через стіл, не створювати незручностей гостям. Предмети, що впали, піднімати після подавання чистих, не реагувати на падіння тарілок або посуду на підлогу під час перенесення, зробити це після обслуговування гостей. Подавання рахунку і проводи гостей. Заключним етапом обслуговування гостей є розрахунок. Перед подаванням рахунку офіціант повинен вияснити у замовника, чи не буде додаткового замовлення, і отримати згоду на підготовку рахунку.
Після закінчення подавання страв та напоїв перевіряється правильність запису у рахунку, підраховується сума, ставиться дата та підпис офіціанта. Рахунок подається з лівої сторони на маленькому металевому підносі, у відкритому вигляді, якщо гість один, вдвоє, якщо гість з дамою, текстом вниз, якщо гість у товаристві запрошених гостей. Подавши рахунок, офіціант відходить на хвилину і як тільки гість поклав гроші, повертається знову. При групових замовленнях рахунок подається замовнику. При отриманні грошей за розбиті предмети сервірування гостеві видається квитанція, чек. Забравши рахунок з грошима, офіціант відраховує здачу, кладе касовий чек і все разом повертає гостеві. При цьому каже «дякую» і запрошує прийти ще раз. Питання до самоперевірки. Перше. З яких основних елементів складається обслуговування в закладах ресторанного господарства? Друге. Перерахуйте функції офіціанта при зустрічі гостей. Третє. Які правила приймання замовлень у гостей? Четверте. Які загальні правила подавання страв та напоїв? П'яте. Перелічіть правила розрахунку з гостями. Шосте. Назвіть загальні правила збирання використаного посуду. Дякую за увагу!